Квітне вейгела. Моя красуня вейгела. У мене їх декілька. І як добре, що є отакий маленький клаптик землі. Маленький, але він є. Тому що коли буває дуже погано, дуже-дуже і просто дуже, то оці квіточки лікують нашу душу. Тому що я попрацюю вранці, тому що, звичайно, не спиться, звичайно, не живеться так, як треба, звичайно, війна в Україні у нас. Але в нашій <coughs> великій родині дуже велике горе. У моєї двоюродної сестрички загинув синочок. Загинув єдиний внук у бабусі. Загинув єдиний синок у мами, тридцять два роки. Загинув батько, який має двох донечок. Загинув, захищаючи нашу Україну. Декілька днів ми знаємо про цю звістку. Ну, а тепер чекаємо. Чекаємо, коли його привезуть. Я вам скажу, що це велика біль для всього українського народу, для України, для батьків дітей, для матерів. Для матерів це така біль, що як важко дивитися на цих матерів, які ховають своїх дітей. Як важко дивитися на цих бабусь, яких, здається, поїхала криша в даний момент. Тому, мої дорогенькі, ми повинні пам'ятати завжди, за який рахунок ми живемо. Хто нам дарує це життя, лягаючи в землю. І допомагати, тому що фігачать їх по чорному, просто по чорному. А вони боронять наш спокій. Тому треба пам'ятати, треба допомагати. Навіть коли бачите військового, який йде на протезах, навіть просто військового, сказати йому дякую. Для них це дуже важливо. Дуже. Тому що тільки надія на них. Вони дарують нам це життя і Україну.